Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це продовження нашого нумограю про гру Farming Simulator двадцять два. І це у нас життя черкаського фермера в Україні, звісно ж, <laughs> у селі Кошмак. Так, попереднього разу ми з вами придбали ось нового тракторця, це у нас New Holland, легенда п'ятнадцятої ферми. Ну що ж, давайте причіплюємо нашу міні-косарочку, ну і також причіп для підбору нашої трави. Бо тому що я говорив, що я продав, е, так само згортачі, підгортачі, ну неважливо, ну і також продав нашу тюкувальню. Я це зробив із-за того, що ми не будемо займатися силосом, ну і ще окрім того, нам потрібно дуже багато, дуже багато трави, бо тому що вівці її дуже багато хочуть їсти. Чомусь вони більше десяти тисяч літрів тої трави з'їдають, <laughs> що дуже дивно. Хоча в нас двісті п'ятдесят овець і за добу вони з'їдають, хоча можна сказати, за місяць тільки багато з'їдають вони у нас. Тому варто ви вирішити цю проблему. Ну і добре, що я придбав ось цього нового New Holland, бо тому що на попередньому Зеторі я їхав, можливо, десь до чотирьох хвилин. три-чотири хвилини їхав, а тут я їду в два рази швидше. Дивіться, різниця між Зетором попереднім нашим тракториком, ну і ось цим величезним трактором New Hollandом, друзі. Ну, ще хотів би нагадати, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки і також позитивні коментарі, а також підписуйтесь на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде от як приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт, і його варто продовжувати. Ну що ж, тим часом ми приїхали до нашої ферми, <laughs> яку ми отримали на власному початочку. І тут у нас є вівчарня. І тут зараз ще хотів показати вам. Дивіться, ми посадили попереднього разу канолу, ну або ряпс. Потім ось я ще хочу взяти контракти, бо тому що крім того, що ми будемо косити травичку, я ще хочу виконати два контракти із жнива. Ми будемо збирати з вами, здається, сорго. Так, сорго будемо збирати з вами на новому комбайні Фенді. Дуже цікавий комбайн. Певно, це вас зацікавило дуже, тому перше покосимо, а потім вже повернемося до комбайна. Так, давайте накосимо, бо все ж попереднього разу ми дивилися, водички у них не було зовсім, а от трави у них було десь трішки більше однієї тисячі літрів. Тому варто ще плюс підназбирати цієї травички, і напевно, що одним причіпом це все не обмежиться, доведеться ще раз накошувати це все. Ну, знову ж нагадую, силосом я займатися більше не буду. Все ж ми тут займаємося вівцями і нам, певно, цього досить.
Може ще щось зробимо, хоча, от дивіться, з овець ми не тільки отримуємо вовну, яку ми також можемо продавати по ідеї, так як наш завод його не встигає повністю переробляти, то ми і продаємо тканини, вовну і тканини. За бав-, вов-, за вовну, бавовну, за вовну ми отримуємо десь до дев'яти тисяч. десять тисяч точно можемо отримати за один місяць. Ну, за ігровий місяць, а не реальний місяць, з яким треба працювати. Ну, ось так. Я ось майже наповнив ось наш причіп і зараз його відвеземо нашим вівцям. Не, якщо я не помиляюсь, там всього тридцять чотири чи тридцять п'ять, е, тисяч літрів всього влазить у ті вівчарні. Можна наповнити травичкою, а водицею, здається, чотири з чимось тисячі. Чесно, не, не пригадаю. Все, ми його <laughs> заповнили, тепер можемо висипати і все. <laughs> Потім ще доведеться їхати і ще косити, косити, косити і ще раз косити. Добре, що я продав непотрібні нам агрегати, непотрібні нам причіпи. Все ж треба використовувати те, що потрібно, а не просто воно буде там стояти, а ми його не будемо загалом використовувати. Все ж треба використовувати все, що ми придбаємо, досить ефективно. Що, все висипаємо. Ну, оцей причіп повністю весь піде, бо у нас тут двадцять три тисячі літрів, здається, влазить, а тут всього тридцять п'ять чи тридцять чотири літри максимум в цій вівчарні. Ну що ж, давайте далі продовжувати наш, наш покіс. Ну, що я можу сказати стосовно Зетри, стосовно Нью-Холланда. Вони, ну, за, за їхньою міцю, це ніби як однакові трактори, бо тому що і попередній Зетор, і ось цей вони збираються все з однаковою швидкістю. Але все ж дивіться, у нас оновлений трактор. І це більш радує, чим, певно, Зетор. Ну і добре, що ми його замінили, зробили, маємо тепер кращу техніку. Дивіться, у нас же і Х Т З, у нас є і New Holland. Так, висипаємо, не забуваємо і про це. Так, цікаво, чи весь піде причіп, чи мені доведеться ще піти підкошувати. Що, можливо, якщо залишиться, можливо, там менше десяти тисяч, то я все ж лишу цей причіп, а потім я вже докошу за записом. Точніше, після цього запису я докошу. Так, давайте десь тут поставимо його. Давайте ось тут, щоб потім було легше його причіплювати, і щоб воно не заважало нашій цистерні. Так, давайте також відчіпимо нашу косарочку і поїдемо зараз <laughs> додомцю. Все ж виконаємо два контракти із жнивами і трішки про, поговоримо про цю забавку, трішки навіть детальненько. Так, ну що, сідаємо у наш Фендт шістдесят сімдесят п'ять ел. <laughs> Це, до речі, реальний комбайн. Ну і він, бачите, такий оновлений, су-, осучаснений. Це не той, який, на якому ми їздили. Не пам'ятаю, як він називається, це якийсь німецький. Я, я й ту назву, <laughs> певно, не прочитаю німецькою. Так, давайте зараз якось причіпимо його. Трішки незручно причіплювати, що мені не подобається в цій грі, що дуже важко причепити, е, оцей причіп. Так, давай причіплюся. Щось не може. А, є все. Думав, треба якось так під'їхати, щоб воно рівно було, але ні. Тут якась зовсім інша <laughs> система підбору комбайном. Добре, зараз прийдемо вуличкою. Тож не забуваємо, що треба через вулички проїжджати. Можливо, ми щось прогавили. Хоча ми тут і бували, ми з вами тут їздили. Здається, напевно, у дев'ятнадцятій серії чи в якій, вже й не пригадаю, чи в вісімнадцятій. Та ми загалом дуже багато робили. Дивіться, цьому кошмаку це вже двадцять перша серія. Вже у нас попереднього разу був ювілей, а це у нас вже двадцять перша серія. Скоро будемо йти до кінця, а потім, можливо, почнемо щось новеньке. Хоча, можливо, щось та й <laughs> знайду цікавеньке на цій мапі, і можна знову ж ще кілька серій зробити. Ну, якщо ви, звісно, не проти. А потім по-, підемо до якоїсь іншої мапи, <laughs> потім ту мапу також ми закінчимо, і потім вже по інших і по інших. Можливо, якісь інші забавки у нас будуть стосовно симуляторів, бо дивіться, Євротрак симулятор у нас виходить, подорож в Україну, а тут у нас, е, про фермерство на Черкащині. Так, давайте зараз почнемо обмолочити це все. Так, ну що, запускаємо наш комбайн, опускаємо жниварку і так, розгорнули, здається, так, розгорнули ми комбайн і можемо тепер це все обмолочувати. Ну, стосовно п'ятнадцятої ферми. <laughs> Ну, я говорив, що я вам обов'язково розповім про те, що я колись та й бачив і що я хотів би втілити у своїх планах у майбутньому. Е, стосовно ер пе. Так, ще давно, в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках я чисто випадково натрапив на два от польських канали. Здається, Кадор ві три був іще один, ну його, певно, вже немає на Ютубі. Ну і там цікаво було те, що вони робили нумограй у фермі, один просто виживав на старій, можна так сказати, невеличкій техніці, Кадор, була така, називається, польська фарма, і інший також, у нього також була польська фарма, або польське господарство. <laughs> І цікавим стосовно другого, не, ні, не Кадора, а стосовно другого, то він там знайшов стільки модифікації, до прикладу, в нього там була птиця. Ми знаємо, що у звичайній грі, ну, до прикладу, ось цій можна також порівняти, вона не сильно змінилася, якщо порівняти з п'ятнадцятою, окрім деякої техніки, великої кількості техніки, ну і ще от деякого функціоналу. Ну, а ще графіка, звісно ж, змінилася у цій забавці, то там от стосовно птиці, то там не тільки були от, е, Не тільки були кури, але й були навіть бройлери. Різновид кур. Курей, вибачаюся. Ще там були навіть індики, качки також були різні, здається, навіть гуси там були. А ще особливо, що колись були виробництва пов'язані з вулика, вуликами там також. Там не треба було відвозити мед, там він автоматично продавався, але все одно можна було побачити, що там, там з'явилися банки меду, і вони там продавалися раз в день. Ну так, там не було показано місяць, там був суто день. Бо тоді ж не було такого, ну, такої розбіжності, особливо в часі, ну і особливо в порах року. Це вже пори року додали оцю ферму двадцять другу. А поперед... ну, на попередній версії можна було, якщо хочеш грати із сезонами, то обов'язково встанови модифікацію. Ну і ось хотілося б таке, знаєте, зробити схоже. Хоча я не впевнений, що я б знайшов би такі модифікації. Ну і стосовно тих часів, я YouTube не сильно тоді дивився, я більш так активно почав його дивитися у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ну і в дев'ятнадцятому році я таки познайомився остаточно з українським YouTube. Створив свій перший канал, е, називається Влату. Колись його вів, а зараз е, інші, знаєте, перспективи. Ігри деякі набридають, починають не подобатися тобі, або ти вже їх просто переграв. Хоча я ту гру е, гра, граю, до прикладу, десять років. Ну, не поступово десять років кожного дня. А так, десять років тому познайомився з нею і от знову ж ми в неї граємо. Хоча з кожним роком версії змінюються, додають зовсім щось нове, і ми, до речі, тут закінчили навіть жнива, поки я розповідав е, вам якісь тут е, байки. От тому я хочу зробити щось схоже стосовно ер пе, знайти модифікації. Хоча я не бачив ще ні жодної української мапи, такої доробленої, де можна було б втілити дані плани. Так, можливо, дехто скаже за Красилівку, але Красилівка, певно, переважає тим, що там дуже багато виробництв. Вона доволі схожа до словацького поселення, до словацького села. Якщо ви добре знаєтеся, ну, якщо ви давненько дивитеся ферму і знайомі з деякими, з багатьма мапами, то, звичайно, що ви знаєте про цю мапу, про словацьке село. І тому ось так. Чи втілити можна, напевно, що таку ерпешність ти точно не втілиш. Хоча там є деякі от елементи, але все ж, все ж мені здається, що горбані от найкраще підійшли б для ось цього. Багато сіл, можна багато де продавати свою продукцію. До прикладу, можна не тільки от продавати продукцію, але й можна і мати невеличкі поля, до прикладу, можна якусь невеличку техніку мати, можна також двір мати, можна завести тварин. Ще, ще от згадав, були такі будівлі стосовно м, тварин. Е, там щось було, ну, відносилося до свиней, також відносилося до скотарства, там також були такі пророблені моделі, можна навіть побачити анімації, як рухались там тварини. Просто там закупив кілька, і вони тобі там приносять дохід, якщо ти, звичайно, їх погодуєш. І варто було б зробити у цій грі таке схоже, таку, знаєте, зреалізувати все. Хоча нещодавно, коли нещодавно, десь два роки тому, я натрапив на один, ну, знову ж, польський канал, не дивуйтеся, я просто ферму переважно дивився польською, і зараз я переважно так дивлюся польською мовою. І от, що цікаво, що також модифікацій доволі повно. А ще ж ці ж нові, нова реалізація стосовно того, що ти можеш підбирати речі, можеш відвозити там піддони. Такого не було ні в сімнадцятій, ні в п'ятнадцятій, навіть в тринадцятій фермі такого не було. Там додали відра, там додали лопату, також їх можна було використовувати. Я надіюся, що вам ці розмови ви, ну, здалися не такими й нудними, певно, ви щось дізналися, щось нове, ну, це стосовно тої історії, що я знаю. Ну і на основі того, що ми просто от сидимо і це все обмолочимо. Як це можна по-іншому е, розкоментувати? Так, обходимо також з цього боку, бо все ж, дивіться, я заговорився, от я не коментую те, що відбувається от <laughs> ось тут, перед екраном. Дивіться, ми обмолотили перше поле, ми зараз обмолочуємо наступне. Я підвіз наш трактор ближче. Чому я це зробив? Тому що у мене скоро цей бункер заповниться і доведеться, все одно доведеться приганяти цей трактор. Нікуди не дінешся від цього тракторця, все одно треба наш New Holland підганяти з нашим причіпом, і щоб потім це все вивантажити. Дивіться, дуже швидко йдуть у нас жнива. Хоча я не впевнений, що ми зробимо дуже багато, але все ж ви бачите, як працює цей комбайн. І можете навіть написати в коментарях, як вам ця моделька, як воно все так виглядає. Насправді мені подобається ось цей комбайн, те, що я <laughs> знайшов на просторах інтернету. Мені справді подобається. Ну, звісно ж, посилання на всі модифікації, які я використовую у цьому нумограї, ви зможете знайти в описі. Тому заглядайте, заглядайте туди, а не задавайте всякі там питання, де воно, де воно, де ти брав його. Все в описі. Дивіться, завантажуйте і бавтеся. <laughs> І бавтеся у цю ферму. Тож, точніше, не ферму, а з цими модифікаціями бавтеся, а потім вже ферма. Модифікації також важливі. Дивіться, ми тут маємо і КрАЗ, хоча я КрАЗ ще не випробовував, але я робив огляд на нього. Певно, я не буду купувати КрАЗ, це вже занадто. Певно, ми на Красилівці придбаємо КрАЗ і потім будемо на ньому їздити. Так, тим часом е, я заговорився і будемо зараз вивантажувати наш комбайн. Так, виїжджаємо сюди. От тому питання до вас, чи цікаво вам спостерігати за Р П? Ну так, ти ускладнюєш, звичайно, для себе гру, але це ж, певно, і також цікаво, більш наблизити гру до реальності.
Хоча це дуже складно, дуже складно знайти потрібну кількість модифікацій, які тобі необхідні, але все одно це круто. Ну і справді на деяких польських мапах справді ось така РПшність, е, присутня. Ну і нам такої РПшності, звісно ж, не вистачає на наших мапах. Ну що там Млиниськ, що там там Млиниськ, ну що цей Кошмак, е, ну що там якісь інші мапи. Ну, якщо будуть горбані вийдуть повністю, то точно там буде у нас РП, бо там мапа якраз призначена для того. Мапа у нас це ще й найбільша, ще й найбільша, певно, серед інших українських мап. Хоча насправді існує навіть мапа шістнадцять на шістнадцять, я боюся уявити, що в майбутньому буде тридцять два на тридцять два. Скільки там, певно, населених пунктів. Я не пам'ятаю, яка там назва цієї мапи, але точно вона десь, е, десь є, десь її можна завантажити. Е, навіть можна самі забавці завантажити у ці, якщо зайти там, е, у модифікації, там також можна знайти. Ну, якщо там зайдете, там також можна знайти навіть модифікації на ха те зе, на деякі інші польські мапи, на німецькі, на американські, навіть на бразильську якусь, здається, є. Ну, все от в меню заходите, і там у вас є вкладка модифікації. Там просто знаходите те, що вам необхідно. І там навіть деякі модифікації є стосовно РП. Хоча я буду шукати, певно, що, е, на одному сайті. <laughs> Все ж не хочу його все там обдивлятися. Все ж на сайті глянемо, а потім, ну, щось на ютубчику, можливо, буде якийсь пак у когось. І подивимося, як там називаються всі модифікації. Ну що ж, давайте зараз під'їдемо ще ось тут. Нам залишається зовсім трішечки, ще оцей прохід, і можна <laughs> вивантажувати це все. Отак, бачите, потихеньку, потихеньку, і ми от з вами і все зголотили. Ну, стосовно того, чому YouTube в тих часах, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках не так часто дивився, тому що інтернет був, ну, таким хорошим, ну і дитинство, <laughs> дитинство, дитинство ти ні, ні на що не проміняєш, тому часто був на вулиці, а не дивився, хоча переважно я дивився телевізор. к'ю ті ві, до прикладу. Дехто ностальгує за к'ю ті ві, отож бо <laughs> колись був к'ю ті ві, та й багато, певно, хто їх дивився. Все, закінчили. Ну і це все, що ми маємо із двох ось таких полів. Ну що ж, поїдемо зараз на розвантаження, подивимося, яку кількість грошеняточок ми отримали із наших жнив, а потім вже будемо підбивати наші підсумки, що ми досягнули у цій серії. Ми сьогодні з вами випробували і також New Holland, і також ось комбайн наш. Так, доїжджаємо тим часом ми до нашої вівцеферми, бо тому що, пам'ятаєте, біля вівцеферми у нас знаходиться одне місце, <laughs> де ми продаємо, ну, деревину там продавати. Зразу скажу, тут ніде на мапі не можна продавати деревину, і там деякі інші, ну, про продукти не можна загалом продавати на цій мапі. Що, звісно ж, дуже дивно, і чому на цій мапі такого функціоналу немає. Напевно, недоробіток самої мапи. Але все ж ми от, е, щось та й тут <laughs> робимо, знайшли ідею, е, ми взялися Взялися за ню серйозно, і ми її будемо добивати до кінця. Не будемо ганяти з однієї мапи на іншу, там по кілька серій, а ми зразу от з вами пограли на одній мапі тридцять чи сорок серій і перейшли потім на іншу. А то буде так само, як і з польською мапою. Ну що ж, забираємо наші грошеняточка, плюс тисячу євро ми з вами маємо, ну і плюс ще дохід із продажу нашого врожаю. Також варто було б, знаєте, врахувати. Це також <laughs> дохід. Можна навіть сказати, що це у нас чайові, хоча мені згадують сімнадцята ферма, там були цікаві завдання, де ти за швидкість міг отримати також чайові. Ну і в п'ятнадцятій фермі там було за виконання завдань, також були чайові, коли там перевозив дещо або скошував траву. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися це відео. Я не знаю, чи воно було цікаве для вас, чи було корисно для вас. Ну, ви знаєте, що робити, вподобайки потрібно обов'язково ставити, ну і також підписуватися на цей канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно. Ще виплатимо кредит від е, тисячу, щоб нам не були великі відсотки по кредиту. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!